Привіт, друзі! Це ТехноГайд, і сьогодні в нас дуже цікавий малюк WUBEN X чотири Grey. Чесно кажучи, я вже кілька днів від нього не відриваюся. Компактний, стильний, важить з акумулятором всього сто сорок один грам, кидається в кишеню і забуває, що він там. Але при цьому видає тисяча п'ятсот люменів, б'є на двісті плюс метрів і має круте бічне R G B світло з купою кольорів та сигналізацією. Плюс теплий білий для комфортного вечора, магніт, кліпса, повний водозахист I P шістдесят вісім, одним словом, універсальний солдат. Зараз розпаковуємо і перевіряємо, чи дійсно це один з найкрутіших компактних ліхтариків прямо зараз. Поїхали! Ось що в коробці з X чотири. Коротко і по суті. Відкриваємо і одразу бачимо стильну компактну коробочку. Все акуратно упаковано. Всередині сам ліхтарик у матовому сірому кольорі, вже з акумулятором усередині, фірмовий акумулятор вісімнадцять шість п'ять нуль на три тисячі чотириста міліампер годин від WUBEN, якісний кабель U S B C для зарядки, міцний ремінець на зап'ястя, коротка інструкція і все. Жодного зайвого сміття, тільки те, що реально потрібно. Люблю такий мінімалізм у комплектації. Перше, що кидається в очі, коли береш його в руку, це вага і розмір. сто сорок один грам з акумулятором. Довжина всього дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Це реально один з найкомпактніших ліхтариків з такою потужністю. Він буквально зникає в кишені джинсів, на поясі або навіть у нагрудній кишені сорочки, і при цьому не відчуваєш, що носиш цеглину. Головний плюс – два типи світла в одному корпусі. Основний потужний промінь, спот плюс флад разом, тисяча п'ятсот люменів, б'є на двісті плюс метрів. Це коли треба висвітлити двір, дорогу чи ліс далеко попереду. А потім боковий або супертеплий чотири тисячі кельвінів, дуже приємний для очей увечері, або повноцінний R G B на всі кольори веселки, плюс сім різних сигнальних режимів – S O S, маяк, строп тощо. Тобто один ліхтарик замість потужного дальнього, кемпінгового теплого, робочого червоного, сигнального помаранчевого і ще й для вечірки з підсвіткою, все в кишені. Ще круті фішки, які реально рятують в житті. Магнітна підошва чіпляється до будь-якої залізяки, і ти працюєш руками вільно. Міцна кліпса, чіпляєш на кепку, ремінь, рюкзак, можна ставити вертикально, як настільну лампу. І, звичайно, I P шістдесят вісім, хоч у річку кидай, хоч під дощ на весь день. А автономність, хлопці, на мінімальному режимі бокового світла до сімсот двадцяти годин. Це більше місяця безперервного світла. Навіть якщо ти забув зарядити, він тебе не підведе. Коротше, це не просто ліхтарик, це маленький універсальний інструмент, який закриває дев'яносто відсотків ситуацій, де потрібне світло. Зараз будемо світити в різних режимах, перевіряти на відстані, порівнювати з іншими популярними моделями і чесно скажемо, чи варто брати саме X чотири у дві тисячі двадцять шостому році.
Тепер тестуємо WubenX чотири по кнопках і режимах. Розбираємось, як усе працює. Дві кнопки. Велика задня – це головний промінь з перемиканням інтенсивності за допомогою спеціального ричажка. Також є ще одна маленька кругла зверху. Головний промінь – Spot плюс Flood. Короткий клік – максимум тисяча п'ятсот люменів. Яскравість одразу в обличчя, потужна і широка. Ще клік – середній рівень, потім низький, потім ультранизький, майже нічник. Довгий прес – стробоскоп, різкий і швидкий. Все перемикається чітко, без затримок, п'ять режимів загалом. Все логічно і швидко. Бокове світло. Тут взагалі феєрія. Короткий клік, теплий білий чотири тисячі кельвінів, м'який, комфортний, очі не втомлюються. Ще клік, R G B поїзд. Червоний, зелений, синій, білий, фіолетовий, жовтий, бірюзовий. Довгий прес, сигнальні режими. Повільний маяк, швидкий строб, сос, червоно-синій поліцейський, бігучі вогні. Загалом сім кольорів плюс сім сигнальних плюс теплий плюс білий бічний. п'ятнадцять варіантів на бічному світлі. Перемикання між головним і бічним миттєве. Заблокувати від випадкового увімкнення два довгих преси на задній кнопці. Розблокувати так само. Кнопки приємні на дотик, клік чіткий, нічого не люфтить. Яскравість на максимумі тримається стабільно, за кілька хвилин тесту ніякої помітної просадки. Звук перемикання приємний клац, як у якісних гаджетах. Коротше, інтерфейс дуже продуманий, режими перемикаються інтуїтивно, нічого зайвого і заплутаного. Після двох хвилин уже відчуваю, що це зроблено для людей, а не для маркетингу. Враження від кнопок і режимів топ. Це один з тих ліхтариків, де вже на етапі погратися з кнопками хочеться сказати: бери, не пошкодуєш. Який режим вам здається найкрутішим? Теплий білий чи якийсь із R G B сигналів? Пишіть у коментарях. Чесно, це один з найкрутіших компактних ліхтариків, які я тримав у руках останнім часом. Що робить його особливим? Якщо коротко, це не просто ліхтарик. Це маленький універсальний інструмент, який закриває дев'яносто п'ять відсотків повсякденних ситуацій. Від дому і гаража до кемпінгу, машини, сигналізації чи просто щоб було. За ці гроші та з такою функціональністю це топ у своєму класі на дві тисячі двадцять шостий рік. Брати однозначно рекомендую, особливо якщо шукаєте щось компактне, але з максимальною кількістю фішок. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобався огляд, ставте лайк, пишіть у коментах, який режим вам здається найкориснішим, і підписуйтесь на ТехноГайд, щоб не пропустити наступні круті гаджети. До зустрічі в наступному відео.